Стаття 114 Конституції України. До складу Кабінету міністрів України входять прем'єр-міністр України, перший віце-прем'єр-міністр, віце-прем'єр-міністри, кома, міністр. Прем'єр-міністр України призначається Верховною Радою України за поданням Президента України. Кандидатуру для призначення на посаду прем'єр-міністра України вносить Президент України за пропозицією коаліції депутатських фракцій у Верховній Раді, сформованої відповідно до статті 83 Конституції України, або депутатської фракції, до складу якої входить більшість народних депутатів України від конституційного складу Верховної Ради України. Це 50% плюс один голос. Міністр оборони України, міністр закордонних справ України призначаються Верховною Радою України за поданням Президента України. Інші члени Кабінету міністрів України призначаються Верховною Радою за поданням Прем'єр-міністра України. Прем'єр-міністр України керує роботою Кабінету міністрів України, спрямовує на виконання програм діяльності Кабінету міністрів України, схваленої Верховною Радою України. Так цікаво збалансована виконавча влада в Україні. Частина міністрів по квоті президента йдуть, частина міністрів йдуть по квоті Верховної Ради, частина міністрів подаються прем'єр-міністром, і таким чином затверджується виконавчий уряд, Кабінет міністрів України.